Всім привіт, всіх знову рада вітати на моїй кухні, на моєму каналі. Так, декілька буквально хвилин вашого часу. Сьогодні поговоримо про такий хітовий продукт, як гель з кінським каштаном від компанії LIVESTA. Цей продукт є виробництва України, виробляється він в місті Дніпро. На замовлення ТОВ LIVESTA Cosmetics. Тут 500 мл. Подивіться, який він має колір. Ну, цей продукт доволі відомий. Якщо ви ще його не знаєте, то я буду рада, що якщо ви його відкриєте для себе, а може відкриєте якось по-новому. Взагалі-то основний його направлення, дія, він вважається протинабряковий, знеболювальний, також противарикозний препарат, гель, який наноситься безпосередньо на ноги, знімає втому з ніг, знімає набряки і гарно впливає на тих, у кого є варикозне розширення вен. Тут в складі екстракт кінського каштану, екстракт арніки, екстракт розмарину, екстракт зверобою, камфора, ментол, має ментоловий такий насичений аромат, карбомер, триетаноламін, бензолітовий спирт, феноксієл і ще якісь складові, які я важко мені читати, я вам сфотографую або залишу тут, поставте на, зупиніть на стоп, прочитайте, або я додам фотографію, це не секрет, <laughs> ні для кого не секрет. Його замовляють багато, його замовляють часто і постійно. Постійні клієнти до нього повертаються, повертаються. Комусь вистачає такої баночки на місяць, комусь на рік, комусь на півроку, в залежності від того, як використовувати. Але крім того, що його використовувати як знеболювальний допоміжний засіб при болі у ногах, його можна використовувати також при болі у м'язах, будь-де на вашому тілі. Наприклад, я його використовую, у мене дуже часто, ну зараз менше, раніше частіше, мене мучили мігрені. Я його використовувала як допоміжний засіб. Так, він не знімав повністю біль, але він значно полегшував мій стан, можна так сказати. Я натирала тут шию, нижче шиї, лопатку, ну, В принципі, звідси у мене тут і йшла біль, <laughs> головна біль починалася. І на деякий час, на такий добрий проміжуток часу, він знімав болісні відчуття і дуже так би, якби охолоджував і допомагав. Крім того, і так як він є протинабряковий, він дуже гарно підтягує шкіру, він дуже гарно впливає на стан шкіри. Тобто особисто я ще його використовую як допоміжно антицелюлітний засіб або, як можна так сказати, доглядовий засіб для того, щоб зняти набряки, небажані набряки, там, де вони мені заважають. Ну і набряки сходять, і йде біль, стає краще виглядати шкіра, можна так сказати. Так, що нам виробник пише? Що цей бальзам призначений для догляду за шкірою тіла, особливо в зонах, що зазнають підвищеного навантаження в ділянках ніг, спини, шиї та плечей. Засіб дарує приємне відчуття охолодження та розслаблення завдяки поєднанню натуральних компонентів, екстрактів кінського каштану, арніки, розмарину та звіробою. Бальзам сприяє тонізації шкіри, створює відчуття свіжості і комфорту. Засіб легко наноситься, швидко вбирається та не залишає липкості. Продукт не містить шкідливих для здоров'я речовин. Єдине, що не дуже приємно, як для мене, то що він холодний зазвичай. Холодний такий, знаєте, як я вам покажу, який він має вигляд гелю. Такий гель, лізун. Зараз відкрию. Така кришечка захисна, плівки немає. І такий желеподібний засіб. Він має такий різкий запах. Колись так, мені здається, зв'язочки трошки віддає. Так, і він холодний, його бажано набрати невелику кількість, розігріти в ладонях, щоб було більш комфортніше. Ти рухаєш мені стільчик і рухається камера. Я знімаю, і потім я тобі відповім на всі твої питання. Так що це єдине, що особисто для мене має такий дискомфорт, і я його не дуже люблю. Але відчуття після нього, особисто я його наношу на тіло після душу. І, як буває, мені все-таки трошки неприємно лягати з ним спати, і я його змиваю через деякий час. Це особисто мої. Але я, в принципі, не люблю будь-які засоби для тіла собі наносити на тіло. Вони мене, я їх відчуваю, можна так сказати. Так, в принципі, Це таке маленьке невеличке відео. Посилання на реєстрацію, якщо ви не зареєстровані, буде в описі. Якщо є питання, пишіть, питайте в коментарях, я з задоволенням відповім. Всім пока! Не забувайте підписатися і поставити вподобайки.